Доброго ранку. Сьогодні сьоме вересня, четвер. Вітаю всіх на своєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Хто цікавиться, що говорять, що пишуть про Україну у світі. Ну, я почну із новин, які не дуже були висвітлені і в світовій пресі, і в Україні. Хоча про це згадувалося, але я хотів би на цьому акцентувати увагу. Мова йде про е, зустріч з Папою Римським шостого вересня зранку, близько п'ятдесяти єпископів Української греко-католицької церкви. Про це написала впливова газета у Німеччині Süddeutsche Zeitung. Мова йде, безумовно, про той вислів Папи Римського до російської молоді, де він згадував Петра Першого, Катерину Другу, де ніби вони мають там наслідувати велич у цієї Росії. Ну, е, наші єпископи в своєму прес-релізі після зустрічі сказали, що ну, це фактично грає на руку нашому ворогу і виправдовує ті всі його імперіалістичні, скажімо так, наміри і фактично десь війну в Україні. Сподіваємося, що Папа Римський більше не буде таке говорити, хоча, об'єктивно кажучи, він таке говорив вже і раніше, його заяви були достатньо дивними для нас, для українців. Ну, а практично всі засоби масової інформації в світі писали про трагедію в Константинівці, про загиблих сімнадцять українців, про поранених понад тридцять. Це всі про це писали, це дуже добре. Хай громадяни інших країн читають, дивляться і бачать, що собою являє терористичний режим Російської Федерації, і підтримка від цього України, як на мене, має тільки збільшуватися. Також практично всі говорили і писали про візит Блінкена до України і його заяву щодо підтримки Сполученими Штатами України, про те, що він саме приїхав підтримувати е, контрнаступ, ну ми називаємо це наступом в Україні, і це дуже добре, бо також е, значна частина е, засобів масової інформації світових, так, вона також е, написала і говорила про рішення Сполучених Штатів Америки надати Україні оці боєприпаси з збідненим ураном. Так, вони писали і пишуть, що от десь там місяць були дискусії в Сполучених Штатах Америки, давати чи не давати. Але Великобританія нам надала їх раніше. Я думаю, це також було певним поштовхом для прийняття такого рішення. Ну і, безумовно, також всі згадували про ситуацію в Румунії, коли на територію Румунії впали там уламки російського дрону. Спочатку Румунія це заперечувала, Але все-таки вчора вже була з цього приводу заява, і президент Румунії про це достатньо жорстко заявив. Навіть була вже заява НАТО. Побачимо, як НАТО буде далі реагувати. Ми розуміємо, що мова не може йти про там статтю п'яту, про вступ НАТО в війну проти Росії. Але я сподіваюся, що це може бути також певним поштовхом для надання Україні все більше і більше необхідної Україні зброї. У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!